На тортиках? Чи можна їсти солодощі, їсти більше, ніж зазвичай, або їсти лише одні солодощі і на цьому худнути? А саме про це сьогодні поговоримо. Задала це питання в сторіс. Дякую всім, хто відповіли. І виявила, відповідь була неочікувана, але дякую всім, хто проголосував, да, тому що, виходить, сімдесят відсотків проголосували за те, що можна їсти тортики, на цьому худнути, можна їсти більше солодощів і на цьому худнути. І дуже дякую вам за цю відповідь, тому що сьогодні я маю про що поговорити. І так як у нас в інтернеті насправді дуже багато ходить різних міфів, то сьогодні про це поговоримо. Саме перше, що хочу з чого розпочати, це з того, що фрукти я не відношу до солодощів. Фрукти – це фрукти. Так, вони вмістять в своєму складі цукор, натуральний цукор, фруктоза, який не окремо додається, але це фрукти, я не відношу його до солодощів. І друге, протеїнові коктейлі я теж не відношу до солодощів. Тобто, уточнюю, що таке солодощі? Солодощі – це, це продукти харчування, в які додався білий кристалічний цукор, його замінники, яких зараз дуже багато, там фруктозно-агарний сироп, фруктозно-агарний сироп і підсолоджувач, просто звичайна фруктоза і так далі і тому подобне. Тобто в великій кількості додається цукор, в якому, якщо в природному продукті такої кількості цього цукру, натурального чи штучного, його не було. Це перше. По-друге, до солодощів також відносяться продукти, яких немає в природі. Тобто ось ці солодощі, вони ну, зроблені людиною або в промисловості, або, до прикладу, вдома. Дивіться, домашня випічка – це взагалі окрема тема, тому що завжди домашня випічка і домашні солодощі набагато більш корисніші, ніж заводські. Тобто, якщо узагальнити, до солодощів я відношу печиво, цукерки, торти промислового производства, а також сюди різні батончики, різні там якісь шоколадки і так далі. А саме перше, що ми маємо розуміти, це те, що коли я проводила прямий ефір відносно етикеток, коли оці солодощі ми беремо, будемо читати, то якраз оці етикетки там, от, ну, тобто там робиться просто капець якийсь. А, тобто фрукти і протеїнові коктейлі я не відношу до солодощів. Відносно схуднення на протеїнових коктейлях і на фруктах це вже окрема тема, да, трішки її сьогодні затрону. Далі, ще такий момент, як от мені теж писали в сторіс, відносно того, що якщо пашеш як конь, то можна ж їсти як демон. Да? І знову ж таки говорю про те, що якщо дуже важка робота, коли ви працюєте по дванадцять-чотирнадцять годин, Або чоловіки, які їдять справді дуже багато солодкого, і при цьому вони худнуть, тому що фізично вони працюють дуже багато. Да? Дивіться, робота в дванадцять-чотирнадцять годин до здоров'я мало має чого, мало має відношення. Чому? Тому що, дивіться, якщо ми говоримо відносно жінок, коли ви будете працювати по дванадцять-чотирнадцять годин, дай Бог, щоб ви хоч що-то їли. Тому що, як правило, коли ви в такому режимі жорсткому працює, ви будете втрачати вагу не завжди. Да? Тобто ось тут, в принципі, як може спрацювати ось ця система того, що ви їсте більше солодощів, ну, некорисних солодощів, і при цьому ви ще худнете, тому що ви фігачите як конь. Але рано чи пізно це в нашому організмі це дає, знаєте, от як от, пам'ятаєте цю формулу, яку як я говорю, да, що наш організм він дуже довго-довго терпить, а потім нам мстить. Тобто ми можемо попрацювати в такому режимі по дванадцять-чотирнадцять годин, а потім після сорока, після п'ятдесяти починається і тут болить, і там болить, і вже я чувствую себе не так. Тому що організм, він накаплює ось це як хороше, так і погане. І ось да, оце все погано, що він накопив, в виду такої стресової роботи, він потім це все і повилазить. І ще момент, якщо, до прикладу, є, не дай Боже, да, от, от такі великі захворювання якісь, коли ви теж можете їсти дуже багато солодощів або їсти більше, ніж обично, і при цьому худнути. Але це говорить не про те, що солодощі дають схуднення, а це, от знаєте, як от в народі говорять, що хвороба її з'їдає, да? Тобто хвороба просто з'їдає людину. Тобто, якщо підводимо підсумки, да, що велика тяжка робота, що хвороба, відношення до здоров'я, здоров'я ніякого немає. Да? То що якщо пам'ятаєте, я завжди говорю, що здорове харчування і здоров'я, як фізичне, так і емоційне, так і психологічне, вони мають йти рука об руку. Тобто, якщо ми говоримо, що інколи худнуть на протеїнових коктейлях, да, тобто ви, коли дівчата втрачають велику кількість кілограмів, тільки вони перестають пити ці протеїнові коктейлі, ці кілограми повертаються назад або повертаються в, навіть повертаються в якійсь більшій кількості. То тоді в мене завжди є питання, а за рахунок чого тоді жінка або дівчина худла, якщо вона перестає пити цей протеїновий коктейль і процес, ну, якби зупиняється. Тобто це, виходить, якась така об-аля волшебна таблеточка, яка дає, щоб у мене на вісах от ставало менше. Да? Вот. І тому, знову ж таки, я за протеїнові коктейлі з хорошим составом, да? Це як додатковий ем, источник, не пам'ятаю на українській мові, як буде, источник ресурс, в общем, источник додатковий білкових продуктів, тих, яких, які ми зазвичай не доїдаємо, і це дуже класно. Да? Плюс протеїновий коктейль, вони мають бути з е, хорошим составом, тобто з составом, де немає ніяких хімікатів, барвників, консервантів чи якихось штучних речовин, то тоді да, я за такі протеїнові коктейлі. Але це не основа харчування, а це якби додатково до того, щоб ваш організм отримав набагато більше, ніж він має в щоденному житті. А, тобто, а, якщо я підсумую відносно протеїнових коктейлів, то це класно я як додаткове джерело білку, але як а, волшебна таблетка від всіх хвороб чи волшебна таблетка від а, зайвої ваги, це не працює. Тобто це дуже погано. З учетом того, що наш організм після тридцяти років у нас поступово, говорю я зараз саме про жінок, я спеціалізуюсь більше на схудненні жінок, мені це більше подобається, то а, після тридцяти років наш обмін речовин, речовин він замідляється, да? Тобто наш метаболізм замідляється, за рахунок чого ми потихеньку втрачаємо м'язи. А м'язи – це якби така основа нашого метаболізму. Тобто це така штука, яка навіть в стані спокою, вона зжигає калорії. Тобто ви вчора позанімались, ви понапрягали всі свої м'язи, а сьогодні в стані спокою вони ще щось е, з'їдають. Тобто прикол в чому, що після тридцяти, коли у нас немає регулярних фізичних нагрузок, ми ці м'язи потихеньку втрачаємо. Так? Тобто, от чого, коли ми худнемо на велик, ну, таку на велику цифру за маленький проміжок часу, то це не окей. Тому що якщо ось така велика цифра, ну, до прикладу, ви не пили воду, ви втратили воду, окей, хорошо. Але якщо говорити за процес жирозжигання, тобто, що ви втратили там чотири кілограми чи там вісім кілограмів жира за один місяць, то це дуже складно. Чому? Тому що це стратегічний запас нашого організму. Він запасається на чорний день. Оце все отлажує в жирове депо. І для того, щоб організм почав оце все оттуда віддавати, то мають запуститися дуже багато процесів. Да? Тобто організм має розуміти, що з ним все хорошо, що його кормлять. Він має отримувати достатню кількість білка, щоб він не почав розщепляти саме наші м'язи, а це наш метаболізм. Да? Тобто ви зрозуміли, да, що от після тридцяти наш обмін речовин, він замедлюється. Тобто саме тому після тридцяти ми маємо великий упор робити саме на тому, щоб у нас була фізична нагрузка. Як це пов'язано з солодощами? А це пов'язано прямо от, о, кардинально, тому що якщо, до прикладу, є дуже велика кількість дієт, можливо, хтось там фру-, худне тільки на фруктах, там гречка без солі тільки, або там кефірна дієта. І коли ви до тридцяти років, коли ви вперше худнете, це дасть вам результат.
Ви обмежили по калоріям, да, тобто ви їсте мало, ви трішки там слідкуєте за режимом, і це дасть вам якийсь результат. Але якщо ми говоримо в довгосрочній перспективі, чим чаще ви будете повертатись саме до такої дієти, яка низькокалорійна, вона буде давати все менший і менший результат. Організм, він запомнив, що той раз його дуже страшно наказали, йому нічого не давали, він нічого не отримав. Тому що на дієті ми чи не на дієті, наш, наша кожна клеточка, кожен день їй потрібна енергія. На всі процеси життєдіяльності нашого організму потрібна енергія. Якщо цієї енергії не вистачає, організм буде запасати на чорний день. От, а далі, тобто я до того, що якщо ви колись спробували, до прикладу, є якась крута дієта, де можна схуднути на тортиках, вона один раз працює. Це перше, а да, ви втратите якусь вагу. Але окрім цього, що перший раз ви втратите, а на другий раз буде все не так хорошо, або ви взагалі нічого не втратите, то коли ми а, знаходимося на вуглеводній такій дієті, ось солодощі, це відноситься до вуглеводів, то коли ми їмо солодощі, коли ми їмо вуглеводи, через якийсь час у нас піднімається рівень цукру в крові. Якщо ми говоримо не за фрукти, якщо ми говоримо не за якісь а, повільні вуглеводи, а саме за солодощі, то там дофігіще сахара, да, от прям дофігіще цього сахара, і рівень цукру в крові, він піднімається дуже швидко. А це про що говорить? Про те, що ви відразу, коли з'їли солодощі якісь, ви будете минут десять-п'ятнадцять, ви відчуваєте ще більший голод. Тобто, от така дієта, коли ви сидите на солодощах або на тортиках, переведе до того, що ви будете постійно голодними. Постійно голодними, значить, ви будете злі, ви будете без настрою і ви будете завжди думати про їду. А це може призвести до чого? До того, що буде зрив після дієти, ви будете їсти немерено багато, дуже багато, і вас... А, і плюс ви втратите м'язову тканину. Тобто ви втратите свої м'язи, це а, якби основа того, чого після дієти вага повертається, повертається з плюсом. Бо тому що у вас вже немає м'язів, якщо навіть ви будете їсти точно так же само, як до дієти, то ви будете набирати більше. Бо немає саме ось цих м'язів, які зжигають оці калорії навіть в стані спокою. Дуже багато я наговорила, да, відносно корисних десертів. Дивіться, корисні десерти – це класно, коли? Коли у вас є база і основа вашого харчування. Тобто, коли ваш організм, у вас є режим харчування, він отримує достатню кількість білка, він отримує е, клітковину, він отримує всі поживні речовини, і ваше харчування збалансоване по білкам, жирам і вуглеводам. Тобто організм тоді не буде запасати. І ви тоді можете з'їсти якийсь корисний десерт.
І е, скажу більше, схуднути на солодощах набагато важче, ніж їсти нормально, їсти нормально, збалансовано, коли у вас є така от база правильного харчування. І тоді, якби ви залишаєтесь в стабільній вазі, при цьому їсте солодощі, це окей. А ось схуднути на самих солодощах, отут можуть бути проблеми, про які я говорила. Так? І дивіться, коли я говорю про здоров'я, я маю здоров'я не в плані того, коли у вас немає хвороб. Здоров'я – це і емоційне, і психологічне, і ось цей накопительний ефект, коли ваш організм довго-довго терпить, а потім вам мстить. Тобто десять років я типа чувствую себе хорошо, їм там два рази в день, то це з'їла, це не з'їла, про харчування я, в принципі, не думала, а потім я дивуюся, откуда в мене там язва желудка, а чого в мене ось так от о, з ферментами, а чого в мене ось так от з щитовідкою, а це все точечно накаплюється кожного дня. Тобто оце чого так от е, мені от подобається, да, харчування, воно трішки заворажує в тому плані, що я вважаю справді, що цьому потрібно навчати в школі, тому що ми щодня їмо. Ми щодня їмо і будемо їсти, це наша базова потреба фізіологічна, це наші інстинкти. В залежності від того, що ми їмо, що саме ми їмо, в якій кількості залежить наше здоров'я, наша фігура вже надалі, і воно це все накоплюється. І якщо відразу сформулювати такі корисні звички в харчуванні, то ми будемо і здоровими, ми будемо і гарними, з хорошим настроєм, і ми будемо мати гарну фігуру. Далі, а, насправді скажу так, коли до мене дівчата приходять на сходження, схуднення, я не говорю про десерти, типа, ну, одну конфетку можна, а ось оце, ну, типа, зменше. Тобто, знаєте, от як за задачу собі ставлю навчити людину, як правильно харчуватися. Тобто, от ось дати ось ці таку базу, да, з режимом харчування, з порціями, з кількістю білка в раціоні, да, з, щоб людина почувствувала, як воно по-другому неправильно харчуватися. Тобто, як їсти оці тортики, солодощі, ви будете і без мене. Це факт. Чого? Тому що, на жаль, на превеликий жаль, зараз у нас складується така культура харчування, коли модно пити латешечку, модно пити якісь коктейльчики, модно йти в кафешку, а в цих кафешках, як от я йду, да, коли я йду в кафешку, і мені дуже подобається кафе, чому? Тому що а, коли вони гарненькі, знаєте, така естетика, атмосфера, вигуляти себе, але їсти там практично нема чого. Якщо ви подивитесь на оцю всю культуру харчування, да, то там їсти немає чого, да, тобто оці кафе. А, далі, що ще? Да? Тобто культура харчування, вона а, переноситься нам, людям з, з України, до прикладу, наприклад, з США. Якщо ви знаєте, да, то там статистика ожиріння величезна в США. Тобто оці всі фастфуди, Кока-Кола, Пепсі, це все йде отуда. І я теж от відмічаю на тому, що от, ну, от, якесь свято, да, і а давайте замовимо Кока-Колу, а який в неї склад, а що вона, чи хорошого, що вона приносить, цього немає, тому що є культура, знаєте, от це як оця реклама, свято наближається, да, там Пепсі чи Кока-Кола, Кока-Кола, мені здається. От, тобто оця, оце нам отак от на такому глибокому рівні закладується, що Пепсі-Кола це класно, да, тобто любий праздник це має бути Пепсі-Кола, що ми про це навіть не задумуємось. Да? А якщо ми підемо таким шляхом фастфуда, кафешок, оцих латешок, там ще якихось там чизкейків, культура цього фастфуда, от яка вона є в Америці, да? Картошка фрі, там наггетси, Макдональдси, то ми можемо подивитися, що повторивши їхній шлях в харчуванні, ми будемо мати такий же результат років через двадцять-тридцять. Тобто ми можемо подивитися на здоров'я американців, ми можемо подивитися на їх ступінь ожиріння, а він один з найбільших в світі, і якщо ми будемо повторювати ті ж самі кроки, ми будемо мати той же самий результат. А, далі, що ще хотіла сказати? Відносно П П солодощів, ну це класно. З одним нюансом, дивіться, якщо ми говоримо, що заміняти цукор, звичайний кристалічний, на якісь цукрозамінники, ми маємо мати на увазі, що ці цукрозамінники, вони мають побочні ефекти. Які побочні ефекти? Вони дуже різні, вони накоплюються. І якщо ми хочемо, то есть, до прикладу, людина їла ложками сахар, додавала в звичайний чай, або, або в, цу, в чай, або в каву, тобто ложками. І хочемо в такій же кількості додати ці цукрозамінники, ми маємо розуміти, що ці цукрозамінники в таких великих кількостях будуть мати величезні наслідки для нашого здоров'я. Знову ж таки, повертаюсь до того, що наше здоров'я, тобто наш організм, якщо ми візьмемо інстинктивно, біологічно, еволюційно, він запрограмований на тому, щоб а, тягнутися до більш калорійної їжі і тягнутися до того, що дає моментальну енергію. Тобто, дивіться, от якщо ми говоримо за солодощі, це велика кількість цукру, тобто це висококалорійний продукт. Окрім цього, там ще велика кількість жиру. Знову ж таки, жир більш калорійний навіть, чим вуглеводи. Тобто і наш мозок, він хоче ось цього солодкого, а ми в ітогі отримуємо дуже велику кількість калорій. Якщо пам'ятаєте, в сторіс я а, показувала буквально от на днях відносно того, що кусочок а, тортика це там чотириста кілокалорій. Один кусочок тортика. Чи будете ви ситі від цього? Ні, не будете. Якщо взяти повноцінний П П обід або вечерю, він по калорії, по калорійності буде те же саме, але це буде дві тарілки, від якого ви ось так, як наїстеся, будете ситі. Да? Тобто це от, е, відносно того, що якщо ми самі не управляємо тим, що ми їмо, нами управляє мозок, а він управляє на е, тому рівні, на якому він був запрограмований еволюційно. Наш світ змінився, ми не голодаємо, слава Богу. У нас немає голоду. Да? Тобто, якщо говоримо за дикі умови, коли там було якесь там плем'я, і людина знаходила там, не знаю, там раз в неділю, він знаходив там мед десь, то да, він наїдався його много, тому що, тому що він міг потім, ну, от якийсь, якийсь час цієї їди не, не мати. Ми маємо їду завжди в доступі. Ми маємо кучу супермаркетів, ми маємо кучу магазинів, де ми можемо купити все, що ми забажаємо. Але наш мозок, якщо ми його не направляємо осознанно на те, щоб те, що ми купуємо, приносило нам користь, приносило нам здоров'я, він буде вибирати ось ці продукти, які висококалорійні, ось ці продукти, які солодкі, тому що от йому це вкусніше. Він знає, ага, тут я швидко получу калорії. А те, що після цього у вас буде сонливість, що ви будете роздражені, що ви будете мати зайві кілограми, що ви не отримали достатньо ось цього, ось цього, ось цього, це якби наш мозок не цікавить. Він мислить конкретно зараз. Я голодний, що мені зробити? Ага, ось, а давай, помниш, ми це їли. А ми всі їли. І солодке, і тортики, ми всі це прекрасно їли, тому що ось, ось так воно склалося. І е, тепер, що ще момент. От, знаєте, от як, в принципі, от весь цей прямий ефір, дуже багато вам всього наговорила, все це воно важливо, але м- якщо взяти, от коли у вас немає системи, повністю систему, по якій ви харчуєте, що у вас немає повністю комплексного розуміння, то виходить, знаєте, як от такі обривки інформації. Да? Тобто, ну, тут я чула про білки, я знаю, що таке білки, що вони дуже важливі. Тут я чула про вуглеводи, про повільні, про швидкі, да? Тут я чула про жир щось, а тут я щось там ще щось чула, а тут щось ще чула. Але як це звести до того, що як мені харчуватися щодня, перенести на своє харчування, ми не розуміємо. Да? І от ми читаємо про це, що, до прикладу, там, ну, не знаю, ось це, це дуже корисно, і ось це дуже корисно, або, або це дуже шкідливо. І типа, якщо я просто почну снідати і більше як ніяк своє харчування не зміню, то це повпливає тільки на один відсоток. Знаєте, от кожен мій прямий ефір, так, це все працює, да? Там, добавить білка, вам буде краще, снідати вчасно буде краще, соблюдати режими, це теж, безусловно, це дуже класно. Але якщо комплексно взяти, то потрібно аналізувати кожне меню, кожний раціон людини окремо, тому що, знаєте, от як от на солодощах схуднучи на тортиках, як вам скажу по своїм клієнтам, більшість дівчат, які приходять до мене на схуднення, більшість дівчат, які мають зайві кілограми, перша причина – це ізбиток солодощів в раціоні. Коли ізбиток солодощів в раціоні, автоматично недостатньо білка, і людина голодна, тому що вона з'їла солодощі, і вона хоче знову ще їсти. Да? Тобто в мене було дуже мало людей, здається, тільки декілька, які от можна набирати, до прикладу, зайві кілограми на тому, що ви з'їдаєте надлишок білкових продуктів, але таких от, ну, на пальцях пересчитати. В основному основа всієї зайвої ваги – це саме надлишок в солодощах. А надлишок в солодощах веде за собою масу таких великих, великих последствій. Даже, знаєте, от хочу розповісти на власному прикладі. От, знаєте, от коли дуже довго не вживаєш алкоголь, і ти його, ну, чуть-чуть випиваєш і чувствуєш, як воно тобі дає в голову, в голову, да, знаєте, така от легенька боль, да, таке от як головокруження. І насправді цукор, солодощі, да, от, не в яблуці, тобто не фрукти, ми виділяємо, я відділяю солодощі окремо від фруктів, то саме цей цукор, солодощі, коли ми вживаємо, якщо ви довгий час будете собі відмовляти в цих солодощах, а потім ви з'їсте щось з цукром, такий же самий ефект, як от алкоголя. Ось тут отак от височна доля, воно як от легеньке таке головокруження. Це факт. То якщо ви не вірите, можете перевірити. Попробуйте півроку не вживати взагалі ніяких продуктів, які містять солодощі або його замінники, які мають інші названня. І ви це відчуєте. Да? Тобто, знову ж таки, я за здоров'я. Здоров'я – це не тільки хвороби, це коли ви себе класно відчуваєте, коли ви добре спите, коли ви не, не в поганому настрої, коли ви не вас штормить, а це може бути елементарно від того, що ви їсте. Да? Тобто, в першу чергу я за здоров'я. І я розумію, що складно самостійно з цим всім розбиратися. Чому? Тому що ж от такої якби повністю системи немає. Да? Ви можете в інтернеті взяти дієту, якусь, їх теж дуже багато, взяти і спробувати, ну, от схуднути на якихось пару кілограмів, але після дієти ви повертаєтесь знову в таке в своє звичайне меню. І це найважливіше, що ви маєте розуміти, що вам робити після цього схуднення, як вам харчуватися далі. І головне, які ж у вас були помилки в, в харчуванні, що призвели до набору зайвих кілограмів. Тому що як от у мене була дівчина, коли вона снідала, снідала десь там в дванадцять або в час і там вечеряла, то, понятне діло, що на вечерю ти готовий з'їсти слона, тому що ти весь день не їв. Тобто я от саме за це, щоб Не лише допомогти дівчатам схуднути, які приходять до мене на схуднення, а і дати вам основу ось цього харчування, здорові порції продуктів, які залишаться з вами і після мене, режим харчування, який залишиться і після мене, систему, по якій ви будете якийсь час харчуватися, а потім ви вже самі будете відчувати, що цього я не доїла білка, до прикладу, а ось цього я переїла, ось цього вже я не хочу. І найкрутіше, що відбувається, це те, що коли ви харчуєтесь правильно, ви починаєте відчувати от саме сигнали вашого організму. Організм вам почне підказувати. Ви побачите, що коли я їм ось це, то ось відбувається, не знаю, ось це і ось це в моєму організмі, а ось це зникає. Да? І е, тільки от коли ви якийсь час будете реально е, в системі правильно харчуватися, ви почнете відчувати свій організм, ви почнете його слухати. Да? Не красне з зеленим, не творог з фруктами не можна. Це все такі великі забобони, да? Там не після вісімнадцяти нуль ноль не можна кушати. Це забобони. Да? Тобто дуже часто маркетинг втаскує якусь таку інформацію, вона стає трендовою. Тобто то яйця не можна, то щас, щас, по-моєму, зараз в моді те, що можна дуже їсти дуже багато жиру, і жир корисний. Жир корисний, його можна їсти, але не дуже багато. Да? Ми маємо вживати і білки, і корисні вуглеводи, з якими ми отримуємо вітаміни, мінерали і так далі. Тому, якщо вам самостійно складно, ви не вмієте складати своє меню, ви втомилися рахувати калорії, думати про те, от у вас білка достатньо чи не достатньо, скільки там жирів і вуглеводів, приходьте до мене на індивідуальний супровід, я допоможу вам по своїй системі, навчу, як складати меню без заморочок, коли ви не рахуєте калорії, ви не дивитеся порції, що готові я вже даю, ви не заморачуєтесь, що з чим сочетається, і плюс ви вибираєте продукти, які вам подобаються. Тобто ви не будете себе насилувати тою їдою, яку вам не хочеться. Тому що те, що гречка корисна, це окей, але якщо ви її не любите, на те є якась причина в вашому організмі. І є дуже багато альтернатив, чим можна її замінити, якщо це знати. Запис відбувається в мене в директі. Ви мені пишете, що вас цікавить індивідуальний супровід по схудненню або по харчуванню. Ми обговорюємо з вами вашу ситуацію, далі ми зізвонюємося і обговорюємо, як ми можемо з вами співпрацювати. Сподіваюся, що вам було дуже корисно. Як завжди, даю дуже багато інформації і намагаюся всунути в маленький проміжок часу. Відносно того, повертаємось, якщо худнути на одних лише солодощах, це призведе до того, що після такого схуднення ви знову ж таки наберете назад всі кілограми, які ви втратили. Це призведе до того, що ви будете втрачати м'язи, а втративши м'язи, ви втрачаєте метаболізм. Да? Тобто замедлений, уповільнений обмін речовин – це саме ось ця історія, коли ви недостатньо рухаєтесь і коли ви недостатньо е, з'їдаєте білка щоденно, ну, до прикладу, на одних солодощах. Єдиний тортики, на яких можна схуднути і не втрачати здоров'я, це м'ясні тортики, да? Чесно, без великої кількості жиру. М'ясний тортик, да, окей, це класно. Але якщо говорити відносно схуднення, то а, що важка робота, що якась хвороба, що протеїнові коктейлі без ніякої зміни в нашому раціоні до здоров'я, не тільки е, болізні, да, а взагалі до здоров'я відношення ніякого не мають.